Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо турнір Euro National Cup.
Conditions absolutely beautiful. Perfect for the beautiful game. Temperatures are kind as well.
Сьогодні в нас матч за третє місце і фінал.
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
Я думав обидва ці матчі зіграти, але потім вирішив, що нехай Бельгія і Португалія розберуться між собою самі.
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods. It surely must be. La Bombonera, one of the most recognisable venues in world football.
А ми зіграємо матч за третє місце між Північною Македонією та
Everybody standing for the national anthem of Turkey.
Туреччиною. На своєму шляху Туреччина встигла
It is our understanding that they've gone with a 4-5-1. Well, it's a formation, Peter, that lends itself to good possession and control in midfield because you've got the numbers there, a higher concentration.
обіграти такі команди, як Швейцарія в чвертьфіналі з рахунком 4-3, Німеччину у 1/8 пройшли вони по пенальті.
Backing that up with enough attacking dynamism is down to managers who want to get at teams.
Ну а Північна Македонія обігрувала і Англію, і Австрію.
It can be used in cautious terms too. But certainly if you want to advance a little quicker and you have that attitude, then you can be very positive about this too.
І досить впевнено проходила. Далі. Ну що ж, розпочинаємо поєдинок. Матч за третє місце між Туреччиною та Північною Македонією. І вже ось перша атака і перший удар. Голкіпер на місці. Єлмаз помиляється. І знову завантажують і вперед. Все досить просто. І це порушення правил. Хакан Чалханоглу в цьому матчі гратиме повище. Хто дивився матч з Бельгією, той розуміє, чому так. Як тільки Хакан перейшов з опорної зони в більш атакуючий, центральним атакуючим півзахисником грати, то і моменти у Туреччини одразу з'явилися. І знову арбітр свистить, хтось там отримав по ногам. 11-й номер збірної Північної Македонії. Ну що, знову подача? Так, знову подача. І куди це було? Куди це вибив гравець? Токос. Токос по флангу просто сам іде. В центр. Чалханоглу. Ох, це буде порушення правил і стандарт для збірної Північної Македонії. Що, невже це так? Це нападник порушив правила, хоча дуже дивно.
Звичайно, можна посперечатися з цим. Рістовський. Що, подавати буде? Ні, він не подає. І заробляє аут. Там же Єлмаз. Чи хтось порушує правила. Непогано. В дотик виходять турки. Але якось мало-мало гравців. Токос. Токос запускає він Керема. Подача від нього. Ох ти, ну це не туди мав піти в пас. І тут що робить Деміраль? Він наче загубився в просторі. І десь там арбітер побачив порушення на жовту картку. Занадто активно руками працював. Македонці в атаці і знову арбітер свистить. Стріковський, капітан команди, заробляє на собі черговий стандарт. Але арбітру щось якось дуже він... Дуже цей пан багато свистить. Чалханоглу. Чалханоглу сам. Але його ніхто не підтримує і м'яч втрачає. Вперед завантажують в центр поля переведення м'яча Єлмаз. Ну що, подача. Подача, але аут. Ну знову якось Туреччина не створює моменти. Ось. Іде подача на дальню стійку! І що? Це 11-й номер Єнес Унай. Перший же ж момент вони реалізовують. Ось так от, 35 хвилин. На полі була всього одна команда, і це не Туреччина. Але одна атака, один якийсь вдалий навіс завершується голом.
Ну, вже з воротарського майданчика пробивав гравець. І просто без шансів. Потрібно було лише влучити в ствір воріт. Да, якщо у вас є якісь ідеї, який можна ще турнір організувати, типу такого, то можете написати в коментарях. Тому що якось нарешті дійшли в мене руки до цього проекту саме чисто за збірний, не за клуб. От. І ось це такий, можна сказати, дебютний вийшов проект. Кубок європейських націй. Ну, а поки я вам це говорив, ми створили ще один момент для збірної Туреччини. Знову форвард Унай чудово зіграв на підхопленні. Так. Тому, якщо є якісь ідеї, можливо, підемо по класиці, там якась Ліга націй, ну, типу з груповим етапом, і ще один удар головою, і на цьому перший тайм закінчується. Ліга націй, можливо, там Євро, чемпіонат світу. Хотілося б зіграти, ну, грати відбори, щоб кожна команда не на халяву проходила. Ну, потрапляла на чемпіонат світу чи Європи, а проходила повноцінну кваліфікацію. Розпочинаємо другий тайм. Туреччина попереду з свого єдиного моменту, який у них був, вони реалізували взагалі без питань. Так, тут мав бути гравець, але він туди не побіг. І знову свисток такий довгий зараз отримує картку. Енес Унал. Сюнджу. Ох, Сюнджу виводить нападника. Ні, не 1-1, не вистачило йому швидкості. А там передача була гарна. В зону проспали центральні захисники.
Боротьба в центрі поля. Не трогай! Ну м'яч же ж ішов, ну куди ти лізеш? Що в нього в голові? Удар це від воріт. Ялмаз. Отримує він в спину. Арбітр мовчить. Челханоглу на лівий фланг. Тут капітан Дженгіз Ундер грає. До речі, він і забив у матчі з Бельгією, навіть міг принести перемогу, якби не влучив в стійку. От іще одна подача! 2-0. Другий удар по воротах, і це дубль Енеса Унала. Ну, сьогодні Туреччина, якщо вже б'є по воротах, то забиває наверняка. І подача така непогана, там проспали захисники, і ще удар боковими ножицями ми побачили. Тому така сьогодні дуже ефектна гра. Не вистачило македонців на фінальний ривок. Програли вони в півфіналі, не вийшовши в фінал. І зараз ось навіть в матчі за третє місце вони починають от 2-0 програють. Токус. Хакан Челханоглу. Забирають в нього втрьох м'яч. Ух, непоганий удар від Адеємі. Так, вже потрібно когось міняти, а кого на кого? Давайте Ундера замінимо, він вже втомлений досить. Ах, не пройшла передача. Сюнджу покинув свою позицію і не проходить пас.
І зараз в контратаку виходить збірна Туреччини, але якось дуже малими силами. Чалханоглу! Ох, яка передача невдала. Такос. Актюркоглу. Які складні там прізвища. Синджу. Програє другий поверх. І втрачають м'яч. Знову Туреччина бере його під свій контроль. І яку передачу зараз віддає захисник? Доборовся. Єлмаз. Подача! Через себе удар уже на хет-трик. <clears throat> Енес Унай хотів замахнутися, але пробив повз ворота. Ще одну красу хотів створити. На цей раз не вийшов удар. Аліоски, зовсім непомітний сьогодні Аліоски.
This was the obvious substitution because just a little shade of it. As a result of that, he's most likely
Ну що ж, останні хвилини до завершення матчу. Все-таки в Туреччини перевага в два м'ячі, я думаю, тут спокійно
it shows there will be three
доведуть матч до логічного завершення. Зараз Чалханоглу ще проб'є, і на цьому матч закінчено. Туреччина здобуває третє місце, і нам залишилось лише подивитися, як зіграли Бельгія та Португалія. Ну а Північній Македонії трішки не вистачило для того, щоб вийти в фінал чи зайняти хоча б третє місце в цьому турнірі. А в фіналі Португалія 1-0 перемагає Бельгію. І того констатуємо факт того, що Португалія стає чемпіоном, переможцем Europe National Cup, Кубку Європейських націй. Бельгія отримує срібло.
Бронзу завойовує збірна Туреччини. А на цьому я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступних відео. Оцінюйте, коментуйте. Ну і всім удачі і всім пока.